Процесори Ryzen, що вийшли сім років тому, здійснили повне перезавантаження компанії A M D, і завдяки цьому вони круто змінили траєкторію подальшого розвитку не лише A M D, а й усієї комп'ютерної індустрії. Бульдозер було перекреслено. Компанія почала з чистого аркуша і зробила ставку на нову мікроархітектуру, великі ядра, чіплетне компонування та зуміла відірватися від свого пастгена на п'ятдесят з гаком відсотків за інструкціями на такт. Але в цьому відео не буде довгих екскурсів в історію. Ми лише зупинимося на, мабуть, найбільш народній серії Ryzen. Ryzen п'ять тисяча шістсот, дві тисячі шістсот, три тисячі шістсот, п'ять тисяч шістсот і сім тисяч шістсот. І не секрет, чому про Ryzen п'ять тисяча шістсот знають, якщо не всі, то багато хто, адже в сімнадцятому році вибір простого смертного був невеликий. Або Ryzen п'ять тисяча шістсот, або Kaby Lake від Intel, де чотирьох'ядерний ай сім вважався топом і коштував більш ніж на сто доларів дорожче. Нам же вдалося дістати лише оновлений Ryzen п'ять тисяча шістсот A F, який на папері є тим самим дві тисячі шістсот, але з частотами на двісті мегагерц нижчими в базі і на триста в бусті. В іграх же тисяча шістсот A F завжди працював на частотах вищих за заявлені три і шість гігагерц, а ось дві тисячі шістсот до зазначених трьох і дев'яти не дотягував і бустився лише до трьох тисяч вісімсот двадцяти п'яти. Але от стабільність роботи контролера пам'яті виявилася на боці останнього. дві тисячі шістсот зміг працювати з ді ді ар чотири три тисячі чотириста шістдесят шість, а для тисяча шістсот A F максимумом виявилася частота в три тисячі триста тридцять три ем ті ес. Zen Plus, як і випливає з назви, покликаний був освіжити минулу лінійку, трохи підняти частоти, знизити затримки і перейти на дванадцятинанометровий техпроцес. Щоправда, цього разу йому довелося боротися з куди більш грізним ворогом – Intel Coffee Lake. Zen два і, напевно, найпопулярніший процесор на основі цієї мікроархітектури Ryzen п'ять три тисячі шістсот досі користується популярністю в сучасних збірках. Що вже й говорити, якщо консолі поточного покоління теж засновані на Zen два, і навіть прийдешнє оновлення пі ес п'ять Pro продовжить використовувати мікроархітектуру дві тисячі дев'ятнадцятого року. Змін під капотом було багато, але на папері впадали в око збільшення ель три кеша та інструкцій на такт, щоб успішніше боротися вже з оновленим Coffee Lake Refresh. Чіплетний дизайн привніс у мейнстрім дванадцять і шістнадцять ядер, ну а окремий чіплет вводу-виводу взяв на себе SATA, ю ес бі, пі сі ай Express четвертої версії і нарешті контролер ді ді ар чотири, який перестав втрачати свідомість від швидкості три тисячі шістсот ем ті ес, з якої ми тестували його і його спадкоємця. Спадкоємець Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот досі користується величезною популярністю, як і вся лінійка п'ятитисячних Ryzen, і не дарма. Приріст ай пі сі від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох відсотків – це чимало, і об'єднання виконавчих ядер і ель три кеша, яке серйозно знизило затримки, лише одне з безлічі нововведень і оптимізації покоління Zen три. У підсумку ми отримали один з найкращих шестиядерників і донині, з адекватною ціною, відмінною продуктивністю і низьким нагрівом, на відміну від три тисячі шістсот. Найсвіжіший з нашої п'ятірки Ryzen п'ять сім тисяч шістсот.
Я вибрав саме його, а не вигідніший сім п'ятсот F, щоб вся наша п'ятірка закінчувалася на шістсот. Але ви цілком можете поступитися сотнею мегагерц і вбудованою графікою. Ну а саму мікроархітектуру Zen чотири на старті зустріли прохолодно. Чого не скажеш про нагрів X-процесорів семитисячної лінійки. сім шістсот також не найкращий процесор для комплектного кулера, але прохолодну зустріч новій лінійці в основному влаштували через загальну ціну платформи. Нововведення, звісно ж, були і не зайві. Майже повсюдна вбудована графіка, яка вміє в A V один, H E V C і свіжий H D M I два один, нова платформа з D D R п'ять і п'ятим P C I Express, високі частоти завдяки новим п'яти нанометрам, і це лише те, що впадає в очі. Скромні тринадцять відсотків приросту інструкцій на такт змусили A M D переглянути апетити процесорів і підняти частоти флагманів до упору, щоб успішно конкурувати. У підсумку ентузіасти отримали недешеву і гарячу платформу з обов'язковою трисекційкою, яка на старті ще й спотикалася об D D R п'ять шість тисяч. Наразі майже всі проблеми із сумісністю з D D R п'ять виправили, і популярність відносно недорогих збірок із сім п'ятсот F набирає обертів, і скоро ви побачите чому. Ну а перш ніж ми перейдемо до ігор, пройдемося синтетикою і тестами в робочих програмах на конфігураціях, зазначених в описі до відео. Почнемо за традицією з Cinebench R двадцять три, і я думаю, графік і без моїх коментарів показує реальну розстановку сил між поколіннями шестиядерників від A M D. Cinebench все ж таки вважає сім шістсот серйозним апгрейдом, і ми пізніше глянемо на профіт в іграх від двадцяти семи відсотків приросту в однопотоці. Розстановка сил у Blender схожа на попередню, але мені в очі кинувся серйозний відрив Ryzen п'ять сім шістсот від попередника – двадцять сім відсотків. Це навіть більше, ніж відрив три шістсот на Zen два від бородатого два шістсот і тисяча шістсот E F на Zen Plus. Однопотокові та багатопотокові тести в Geekbench шість демонструють найбільший профіт від переходу з Ryzen п'ять два шістсот на три шістсот, навіть незважаючи на те, що і там, і там використовується D D R чотири. сім шістсот також не підкачав, але з його частотами і D D R п'ять буст у Geekbench міг бути і серйознішим. Підсумкові бали P C Mark десять ще раз показують, наскільки важливим був реліз процесорів Zen два і вихід на ринок Ryzen п'ять три шістсот зокрема. Приріст у двадцять чотири відсотки на практиці набагато легше відчути, ніж десятивідсоткові бонуси від переходу на наступні покоління. Графічний тест три D Mark TimeSpy давно став тестом процесорним, і, судячи з його результатів, R T X сорок дев'яносто непогано себе почуває із Ryzen п'ять п'ять шістсот. І знову найістотніший ривок у продуктивності припав на вихід Ryzen п'ять три шістсот на архітектурі Zen два. Crossmark можна вважати більш сучасною версією P C Mark, і тут нарешті добре себе проявив Current Gen шестиядерник Ryzen п'ять сім шістсот. У творчих тестах, що містять роботу з фото та відео, він обігнав свого попередника на значні тридцять два відсотки.
У тестах від компанії Puget Ryzen п'ять сім шістсот знову демонструє відмінні результати як і в Adobe Premiere Pro, так і в After Effects. Але тим, хто професійно працює з відео, і так зрозуміло, що тут не те, що економити немає сенсу, а якраз навпаки, є сенс доплатити за вісім ядер і більше. Навряд чи хто буде переплачувати за швидку роботу в браузері, але різниця у відкритті сторінок між п'ятьма процесорами все ж таки є, і у випадку з переходом на Ryzen п'ять три шістсот цілком відчутна, двадцять чотири відсотки приросту не пройдуть непоміченими. Skull and Bones, Full H D, налаштування якості графіки Ultra High без апскейла, включно з рейтрейсингом. Різниця між найстарішим і поточним шестиядерним Ryzen доходить до вісімдесяти відсотків за середнім F P S і до дворазової за мінімальним. З переходом на Zen два і Zen три ми отримуємо близько двадцяти відсотків приросту за середнім фреймрейтом. І це в грі, яка не найкраще масштабується. Цікаво інше, з показниками F P S на ватт з приходом Ryzen п'ять сім шістсот стався регрес. Воно і зрозуміло. шістдесятип'ятиватний процесор у стоці споживає майже вісімдесят ват. Assassin's Creed Mirage, десять вісімдесят пі, пресет якості графіки Ultra High без апскейла і адаптивної якості. Різниця між тисяча шістсот A F і сім шістсот вже доходить до дворазової. Але все ж таки варто відзначити, що гра дуже любить швидку оперативну пам'ять D D R п'ять, що й допомогло Ryzen п'ять сім шістсот поточного покоління відчутно відірватися від попередника на цілих двадцять сім відсотків, як за мінімальним, так і за середнім фреймрейтом. Щоправда, ці двадцять сім відсотків переваги над п'ять шістсот вилилися у відставання на шістнадцять відсотків з енергоефективності на кадр. Counter-Strike два, Full H D, пресет налаштування якості графіки High без апскейла. Якщо фінальні значення F P S на графіку, на вашу думку, не збігаються з тим, що ви бачите на екрані, то відповідь проста. Тестовий відрізок триває хвилину, і під кінець гравці пересуваються порожньою картою з вищим F P S. Ну а швидким процесорам зі швидкою пам'яттю легкі відрізки даються ще легше. У підсумку Ryzen п'ять сім шістсот виявився швидшим за старенький тисяча шістсот A F на триста F P S і швидшим за минулий п'ять шістсот майже на третину, як за середнім, так і за мінімальним фреймрейтом. Але п'ять шістсот знову найкращий за енергоефективністю, і його півтораразова перевага над три шістсот також заслуговує на похвалу. Call of Duty Modern Warfare три, десять вісімдесят пі, пресет налаштувань якості графіки Extreme, Upscale D L S S у режимі Quality. Мене вже не дивує такий розрив між останніми Zen три чотири і першими Ryzen, але я не очікував на такі вражаючі результати Ryzen п'ять три шістсот, який виявився швидшим за два шістсот майже в півтора рази, а на папері дві тисячі дев'ятнадцятого року обіцяли тринадцять відсотків приросту інструкцій на такт.
Starfield Full H D, пресет якості графіки Ultra без апскейла. Різниця між першими Ryzen і останніми все така ж величезна, тільки цього разу мікроархітектури вісімнадцятого року буде замало навіть для комфортної гри. Та й три тисячі шістсот не можна сказати, що вражає уяву. Навряд чи хтось заради Starfield буде бігти за новим системником. Але це вже далеко не перший дзвінок і непоганий аргумент переконати доплатити на користь хоча б Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. F один двадцять три, Full H D, пресет налаштувань якості графіки Ultra High разом із рейтрейсингом, D L S S Quality. Інколи додаю цю гру з рушієм не першої свіжості, зате від легендарних Codemasters з хорошою оптимізацією. Додав з думкою про те, що ну хоч тут не потрібні топові процесори. Воно начебто і так, але різниця між процесорами в тесті все одно чимала, особливо якщо глянути на показники рідкісних подій. Hogwarts Legacy, Full H D, пресет налаштувань графіки Ultra, але цього разу вирішив не вмикати промені. Адже люди, мовляв, кажуть, що я вчепився в ці ваші промені рейтрейсингу. Ну ось перед вами цілком народні налаштування для П К Бояр. І все одно неозброєним оком видно не найкращий F P S і плавність, особливо на системах на Zen Plus і Zen два. Втім, плавності немає і на current-gen консолях, тож гра ще довго буде піддослідним кроликом у процесорних тестах всіма улюбленого Unreal чотири. Ну і як же без Cyberpunk двадцять сімдесят сім? десять вісімдесят пі, пресет налаштувань графіки R T Overdrive, D L S S Performance. Здавалося б, ну зовсім же дикі налаштування для наших дідусів. Але працює все це трохи краще, ніж Starfield з його сумною картинкою. Найбільший буст за фреймрейтом вийшов із переходом на Zen два і Zen чотири. двадцять сім і двадцять чотири відсотки приросту відповідно. Але й не забуваємо, що буститися є куди, адже кіберпанку до душі вісім і більше ядер, і йому є чим їх зайняти. Сім з гаком років минуло. І це чітко було видно у вас на екранах навіть без моїх коментарів. Процесори Intel також пройшли величезний шлях. І на цю тему раджу подивитись відео у нас на каналі про п'ять поколінь Core ай п'ять. Там теж багато цікавих результатів. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.